Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні знімаю для вас ще один влог про свої просування цього тижня, про те, що встигла зв'язати, що не встигла зв'язати. Ну, загалом поговоримо про все, про все. Моя помічниця в кадрі <laughs> допомагає як тільки може. Отже, відео планувалося зовсім, зовсім в іншому форматі, можливо, таке відео, яке я планувала. Тобто, я вам розповідала в минулих влогах, що хочу зробити відео дов'язування недов'язів своїх, ось цих багато-багато процесів, які в мене стоять, і я не можу там зовсім трішки дов'язати, щоб вони вже були завершені. І я хотіла кожного дня знімати, брати якийсь процес і просувати його. Кожного дня новий. І таким чином кожного дня знімати, щоб вам було цікаво подивитися, як я просунула процес і що з ним взагалі, чи я його завершила, чи не завершила. Але е, видався тиждень не такий, тому що мені прийшло замовлення, мені потрібно було в'язати, я вам в цьому відео все покажу, плюс мені потрібно було е, ось хоча б чуть-чуть пров'язати е, светр, який теж вам покажу. Е, тобто не те, що планувалося, але, е, думаю, згодом таке відео все ж буде, тому що процесів ще вистачає, багато недов'язаних іграшок, які в процесі створення майстер-класів. Ось тому буду їх доробляти, щоб і майстер-клас вже доробити, і також, щоб вже була готова робота. Ну і, звичайно, плечових виробів теж у мене <laughs> багато. Тому буду все поступово вам знімати і показувати. Отже, розпочну я з спідниці своєї. Це той процес, який в мене досить довго є, і як я і планувала, мало бути відео з недов'язами, і тому я взяла саме цю спідницю, щоб її дов'язувати і вам показувати, і нарешті зробити майстер-клас. Мені залишилось не так багато, я вам обов'язково зніму такий невеличкий майстер-клас, як це все робити. Можливо, ще окремими відео повставляю там деякі деталі, щоб ви розуміли, і там вже добавлю посилання чи прикріплю, щоб ви могли перейти і зв'язати. Отже, У мене спідничка на ось такому етапі. Дуже така вона патлата, смішна, дуже мені подобається. Ось, я ставила після минулого разу, як знімала це відео, ставила маркер. І ось цей маркер, ось, ось таку частину я пров'язала десь за два дні, тому що я сідала її вечорами, брала і не особливо нею займалась. Це було тільки два рази, коли я її брала і поступово собі там в'язала. Мені залишилося, не знаю, можливо, ось такий ще шматочок зв'язати, і там трішки якусь резиночку, можливо, без резиночки буде. Подивлюся, як буде краще на цій пряжі виглядати. Тобто, загалом я пров'язала так <laughs> достатньо, і мені дуже подобається, я її вже приміряла, але приміряла ще на етапі, коли не було ось того шматочка відв'язаного, тому ну, вона була закоротка, я не могла вставити вам фото. І вже, скоріш за все, покажу вам, коли вона буде готова, я буду брати її просувати. Цього тижня поступово в'язати, тільки ось зараз дещо там дов'яжу, дещо просуну і обов'язково візьму цю спідницю. Можливо, буду десь брати її, якщо будемо десь на прогулянку виходити, але з іншого боку дуже незручно, тому що дуже виходить такий важкий процес, бо я в'яжу з чотирьох бобін, і це дуже громістке, і їх не дуже з собою наноситься. Тому, ось бачите, коли не перемотали якісь моточки, але з іншого боку класно, тому що немає кінців. Буду в'язати, небагато залишилось, поступово я її все-таки дов'яжу і обов'язково вам зніму відео, як розрахувати з пряжі будь-якої на будь-який розмір. І, і можливо, все ж я собі задумаюся, щоб зробити майстер-клас саме на таку модель, одразу з розрахунками, але саме на ось цю щільність, що в мене є, для того, щоб, наприклад, люди, які не там дуже розуміються в розрахунках, чи не хочуть цим, над цим задумуватись, щоб вони могли е, просто взяти майстер-клас і зв'язати таку спідницю. Але це головна умова потрапити в щільність, тому що е, пряжу можна брати не ось таку пухнасту, а брати будь-яку за бажанням. Я ось цю спідничку зв'яжу і хочу ще одну зв'язати з якоїсь бавовни, можливо, е, або Не знаю, в мене там є така пухнаста прикольна пряжа. Ну, не такого формату, а саме мохер. Можливо, з неї, можливо, ще щось такого гладенького більш. Це ще буду вибирати, дивитися, але загалом хочеться ще одну таку спідничку просто в іншому варіанті і в більш нейтральному кольорі. Можливо, щось підшукаю, виберу якусь іншу пряжу. Дуже мені подобається. Хто не дивився попереднє відео, ось так вам ще ближче покажу. В'яжу я її з бавовни сто відсотків Альпес Ортензія, сто грам тисяча чотириста метрів, в два складення в'яжу, з двох бобінок. Так, і це у нас ось така синтетична ниточка. Тут теж десь тисяча чотириста метрів. Шкурочка норки. Ось така пухнаста. Киця <laughs> мені буде сьогодні допомагати. Але, ну, вже <laughs> як є. Їй дуже сумно вчора було, тому що ми їздили до моєї племінниці і ще до однієї племінниці на день народження. Так святкували в один день, бо вони поруч і вирішили відсвяткувати, і було ще хрещення малечі, тому вчора нас цілий день не було вдома, і вона була сама, коли ми приїхали, то ось вона вночі не давала спати, тому що хотіла бавитися, а ми хотіли спати, бо втомилася. І е, я за нею бігала, <laughs> чоловік заснув, а я за нею бігала і з нею гралася, тому що вона не лягала спати. Ось так. Також у мене цього тижня, ну, я більше ніж тиждень була відсутня знову на Ютубі, але за ось ці там півтора тижня, можливо, в мене зв'язалося ще багатенько іграшок, тому буду вам зараз їх показувати. Отже, найперші, ну, це такі найостанніші, які в'язала, бо зараз ще в процесі нові почали, почала в'язати, але з тих, що ось останні зв'язала, це були ось такі кумедні гусачки, хлюб-хлюпи. Я їх в'яжу до книги, ось в книгарню. Ось такі крутецькі, кумедні. Я їх зв'язала не дві штучки, а в мене їх цілих п'ять штук готових. Ось у мене їх тут ціла гвардія, цілих п'ять штук. Це щось іншим боком. Незручно показувати, але я вам так одного покажу зблизька, щоб вам було максимально видно. Ось цей шоломчик знімається, ось так виглядає. Майстер-клас мій, але на нього ще немає саме оформленого пі ді еф-файла, є лише ось мої там записи. Але планую зробити, тому що він кумедний, маленький такий.
Просто красунчик. Ось такі гусачки. Також у мене зв'язалася ось така ціла партія теж звірят. Зараз я за секунду повернусь, щоб не дуже шерохтіти. Зв'язалися в мене чайки та авіаптахи. Хто за мною давно слідкує, вже знає, що я їх неодноразово в'язала, і в мене вони постійно на повторі, на повторі, тому що дітям подобаються такі манюсики, і, і вони хочуть з ними бавитися. <laughs> Там уже в іншому боці. Так, кицька, просто той вазон їй не дає спокою. Вона вже його кинула, побила, <laughs> неважливо. Дуже смішно. Отже, ось такі зв'язалися авіаптахи. На ось цю саму і саме іграшку у мене є майстер-клас оформлений і можна придбати, написавши мені в Instagram, там, де саме в мене з іграшками, там є посилання в описі. І також просто подивитися на Etsy. Але на Etsy одразу попереджаю, що деколи я роблю знижки, щоб ціна була така сама, але загалом на Etsy а, трішки дешевше, якщо там немає якоїсь знижки. Тому що це платформа, де треба враховувати усе-усе, там дуже великі податки, тому їх потрібно враховувати саме в ось цю частину суми. Тому краще можете написати мені або в Instagram, або, наприклад, ви хочете придбати, напишіть, я там зроблю знижку, мені не важко, і <laughs> можете купувати. Деколи я запускаю знижки, я про це інформую, щоб можна було придбати саме через Etsy і не писати, якщо ви не дуже таке любите робити. Отже, зв'язались отакі авіаптахи, і також у мене готові дві чайки. Ось такі дві чаєчки. На них теж в мене є майстер-клас. Ось такі кумедні. Так, з іграшок у мене все. Я не пам'ятаю, чи розповідала вам за свинку Пепу. Напевно, в минулому влозі я вже вам її показувала. Е, можливо, майже готову, можливо, ні. Е, на жаль, фотографій я не зробила, тому що це був подарунок, і швидко ми вчора якось так все завезли, і я не встигла. Але все-таки, якщо я там щось знайду, можливо, якесь відео, то я вам обов'язково сюди вставлю десь ось тут збоку, щоб ви могли подивитися. Ось такі ось в'язальні процеси, готові роботи, ті, що в мене відбулися. І ще одна в'язальна готова робота – це шкарпетки. Це мої шкарпетки, але я їх ще не прала, не Ставила на блокатори, тому вони не дуже так супер ідеально виглядають, полотно ще не супер таке рівне, але ось такі шкарпетки у мене зв'язалися. В'язала їх з пряжі Avanti Yarn Socks, Yarn, здається. Я вам показувала ці шкарпетки майже в кожному влозі, коли я їх брала, вони в'язалися ще в мене з зими, і нарешті ось я їх дов'язала, і я дуже цьому рада, тому що можна буде брати наступні в роботу. Ці шкарпетки я в'язала для себе, чоловіку зв'язала швидше, свої у мене затягнулися, і я так вже подумала, що потрібно ось, це, до речі, ще один процес, який я мала брати в тиждень недов'язів, і все-таки він в мене вже дов'язався. Ми, коли подорожували з чоловіком, я собі там поступово-поступово в'язала дещо в дорозі, дещо брала там, коли ми до батьків їхали, і собі поступово так дов'язала. Ось, що можу сказати про цю пряжу. Я вам казала лишити відгук. Поки що вона не супер м'якенька, вона мені колючкувата така. Я люблю більш м'яку пряжу. Мені подобається Artisan пряжа, вона супер м'яка, мені з нею дуже комфортно. Ось ця саме до прання дуже жорстка, але я спробую її випрати і подивлюся, як <laughs> вона себе поведе. Тому що насправді вона така колючкувата, і якщо вона ніяк не зміниться, то ну, мені не дуже подобається, я люблю м'якеньке, тому що мені потрібно, щоб нічого не кололо. Зараз я ось тримаю в руках, мені колюче, десь прикладаю, мені все колиться. Тому, можливо, це такий колір, що тут такі вони вибілені кольори, можливо, це від цього ще залежить, не знаю. Але по відгуках дівчат вони казали, що чуть-чуть, чуть-чуть зовсім вона е, ніби розпушується, стає м'якшою, але не настільки, як би хотілося. Тому е, буду дивитися по ситуації. Так, ось такі готові роботи, все, готових робіт в мене більше немає, показую ще свої просування та процеси. Показую вам чоловічий светр, який я в'яжу на замовлення своєму знайомові, своєму знайомому в Німеччину. Тут ви побачите таку смужку, але це через те, що верхня частина пралася чуть трішки раніше для того, аби подивитися, чи все попадає в щільність. І е, далі вже така більш вільна. Ну, загалом показую. Ось так виглядає цей процес.
Так, ось тут можна побачити отакий, бачите, перехід заломчик. Це ось ця верхня частина у нас була випрана, і я тут зрозуміла, що я по рядах щільність не потрапляю зовсім, і мені доводилося ось тут, бачите, скільки ниточок, приєднувати і дов'язувати ще висоту, і далі вже зв'язала. І ось такий шматочок я ось пров'язала. Це достатньо нормальний результат, тому що тут багато візерунків, спиці чотири з половиною я взяла. Але все ж, ось давайте ще зі спинки, але процес помаленьку, тому що йде помалесенько, тому що ще працюю над іншими процесами, і він чорний, і е, важкувато. В'язати чорний можу тільки вдень, ось тому приходиться якось <laughs> це все в'язати, коли є час. Я ось тут ще робила, як я казала, в минулому влозі, маю спробувати приєднати ось рукавчик, чи в мене все по петлям нормально збіжи, буде збігатися. В мене вийшло забагато петель, але ось тут зробила я супер такий фокус. Фокус, зараз вам покажу. Ось тут зробила таке зменшення, там ще ниточка затягнеться, ось тут, бачите, такий ромбик. Ось ці петельки, наприклад, мені були е, зайві, і я просто в кожному там, першого, у першому ряді з двох, тобто в першому ряді добавка з двох сторін з нахилом ось так, щоб робились трикутничок. Далі просто без нічого, без, без убавок, далі знову, знову, і тут уже останню збавила. І так я скоротила кількість петель, яка мені загалом потрібна для мого рукава, щоб він не був занадто широкий, тому що саме по, рукав, по петлях я попала в щільність, петлями мені потрібно, щоб було як в майстер-класі, а по рядах ні. І тому, коли я набирала петлі, мені на десять там петель, здається, було більше, ніж потрібно, і вийшло, що потрібно їх скорочувати. Ну і загалом вийшло досить непогано, я приміряла і класно виглядає. Отже, ось такий процес. В'яжу я сто відсотків мериносу, це у нас кешвул Загнабаруфа, здається, півтори тисячі метрів у дев'ять складень на спицях чотири з половиною. Виходить таке досить таке щільненьке полотно, щоб ніде там не продувало, нічого, дуже буде теплий і класний светрик. І мені дуже подобається, як воно після прання розпушилося. І останній мій процес, який я розпочала прямо сьогодні, це у мене ще одні звірята, будуть зайчики, точніше кролики Пітери і Я їх тільки почала в'язати, в мене готових три ось таких тільця. Виглядають поки що, ну, <laughs> просто такі тільця, не зрозуміло нічого. Ще мені потрібно дов'язати дві штучки і зв'язати ось ці всі деталі, там вушка, лапки, ніжки, хвостик і ще з ось такого гарнезного блакитного, це, до речі, колір п'ятнадцятий, з такого гарнезного блакитного, але він дуже яскравий вам передається, він не такий. Такий прям гарний, гарний блакитний, такий ніжний. Буду в'язати їм кофтинки. Ось так, ось такі процеси у мене відбулися цього тижня. Дякую ще раз усім за увагу. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, багато глядачів дивляться без підписки. Ось, але було дуже приємно, якби ви все-таки підписалися, поставили вподобайку та обов'язково написали коментар. Дякую усім за увагу і до зустрічі у нових відео. Па-па!